Продовження.
Побий мене грім, я весь аж упрів.
Вигукнув велетень, відсапуючись, мов найбільший у світі паротяг.
На кого тільки я тепер схожий? Прошу, дуже може, хтось із юних леді має при собі носовичка.
Так, я маю, відгукнулася Люсі, звелася навшпиньки та простягнула свою хустинку.
Дякую красненько, міс.
Гречно мовив Рамблбаффін та нахилився. Аж раптом Люсі злякано скрикнула. Вона зависла у повітрі, затиснена кінчиками велетових пальців. Та коли він майже доніс її до змоклого обличчя, то раптом завмер і потихесеньку поставив назад на землю, спантеличено пробелькотівши.
Побий мене грім, підхопив дівча. Ви вже мені пробачте, міс, я подумав, ви то носовичок.
<laughs> Ні, ні, зареготала Люсі. Носовичок ось. Цього разу велетневі вдалося підчепити пальцями хусточку. Але для нього вона була не більшою, ніж для вас цукрова дрібка. Тож, коли Люсі побачила, як він зосереджено ялозить хустинкою туди-сюди по своєму великому обличчі, то не втрималася від зауваження. Боюся, це нічим не допомагає, містере Рамблбаффіне.
Не скажіть, не скажіть.
І з ввічливою серйозністю не погодився велетень.
Ніколи не бачив кращої хустинки. Така тонюня і така зручна, така, навіть не знаю, як сказати.
Який милий велетень, розчулено промовила Люсі до містера Тамнуса. Отак, погодився містер Тамнус. Бафіни вони всі такі, ще з діда-прадіда. Одна з найповажніших родин велетнів у Нарнії. А, звісно, не надто кмітливі, хоч я взагалі ще не бачив кмітливих велетнів. Але рід давній, дуже давній. І з традиціями, так би мовити. Зрештою, був би Рамблбафін інший, вона б не стала обертати його на камінь. Тут Аслан плеснув лапами, закликаючи до тиші.
На сьогодні це ще не все, сказав він. Якщо ми хочемо покінчити з відьмою до смерку, треба негайно знайти поле бою. І встигнути приєднатися, сір,
вигукнув найкремезніший кентавр.
Авжеж,
підтвердив Аслан.
Отже, ті, хто не може рухатися швидко, тобто діти, гноми, залазять на прутких, себто на левів, кентаврів, єдинорогів, велетнів та орлів. Хто має добрий нюх, іде попереду з нами, левами, щоб якнайшвидше зачути битву. Тож хутко всі шикуйтеся!
І всі радісно кинулися виконувати Асланів наказ. Найщасливішим виглядав другий лев. Він бігав туди й назад, буцім заклопотаний зборами, але насправді просто докучав усім і кожному тим самим. Ви чули, що він сказав? З нами, з левами, тобто з ним і зі мною. От за що люблю Аслана. Ніякої тобі пихи, ніяких реверансів. З нами, з левами, тобто з ним і зі мною.
Він гасав і волав це на всю горлянку, аж поки Аслан не навантажив його трьома гномами, однією дріадою, двома кролями та дикобразом. Від цього лев трохи охолов. Коли нарешті всі були готові, насправді ж вишукувати військо, як належить, Асланові допоміг не колега лев, а одна вівчарка. Загін виступив уперед крізь дірку в стіні. Першими йшли леви та собаки, обнюхуючись довкруж. Невдовзі один гончак узяв такий слід і переможно загавкав. Тепер не можна було витрачати ані секунди. Замить усі собаки, леви, вовки, словом, усі вправні мисливці вже мчали вперед, припавши писками до землі, а решта воїнства, розтягнувшись за авангардом ледь не на милю, чимдуж поспішала слідом. Галас розлягався такий самий, як на лисячому полюванні у нашій добрій Англії. Ба навіть бучніший, бо час до часу до симфонії гонитви упліталися то могутнє ревіння другого лева, то рик самого Аслана, значно глибший та загрозливіший. Слід щомиті ставав чіткішим, тож вони мчали дедалі швидше. Невдовзі, коли вони саме дісталися останнього повороту вузької, звивистої долини, Люсі крізь усю цю веремію зачула інший шум, від якого холонуло в грудях. Це були крики тріумфу, зойки болю та дзвін металу. Вони вилетіли з-за рогу і миттю побачили, звідки долинав цей гамір. Пітер та Едмунд на чолі нечисленної Асланової армії відчайдушно билися проти лавини страхітливих чудовиськ, яких дівчата бачили минулої ночі біля кам'яного столу. Але тепер, при світлі дня, ці створіння виглядали ще більш химерними, зловісними та страхітливими.
До того ж чисельна перевага була явно на їхньому боці. Пітерова армія, з тилу якої вони щойно зайшли, здавалася мізерно малою. Чимало збитків завдала їм і відьмина чарівна паличка. Усе поле битви рясніло кам'яними статуями. Але нині, здається, вона вже не пускала її в хід. Біла відьма орудувала своїм кам'яним ножем, зійшовшись у двобої з Пітером. Вони билися так запекло, що Люсі не могла роздивитися, хто де, лише сипали іскрами кам'яний ніж та Пітерів меч. Зливаючись у шалений стрімкий танок, мов би повітря розтинали одразу три ножі та три мечі. Двобій тримав в осереді загальної борні, а обабіч суперників запекло рубалися інші. І повсюди, куди оком не кинь, відбувалося щось жахливе. «Мерщій стрибайте!» – скомандував дівчатам Аслан, і обидві скотилися на траву. А величний звір із могутнім ревом, що сколихнув Нарнію від ліхтаря на заході до морських берегів на сході, кинувся на відьму. Лев та відьма зійшлися в двобої. Уже наступної миті Аслан підім'яв чаклунку під себе, і водночас уся войовнича братія, визволена з відьминого будинку, рвонула на ворога. Гноми зі своїми смертоносними сокирами, собаки з вишкіреними зубами, велетень з палицею в руці, та ще й встигав добряче потоптати ворога ногами. Єдинороги з гострезними рогами, кентаври з мечами і важезними копитами. І з переможними криками свіжа кров влилася у виснажену Пітерову армію. На смерть переляканий ворог із виском і лементом розбігався в різнобіч.
Продовження буде.